Любителі кросів раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік годзо. Вечір любителів кросів! Руки mm -hmm. догори. Hey. Mm -hmm. Вітаємо нашого перевозця! Виграв? Як звати? Едсон, ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. Mm -hmm. а, фу! Він засунув в мене ногу. Mm -hmm. А мені він подобається. Mm -hmm. Oh. Oh. Ой, кроси! Ah. А другий де я повинен знайти той кро! Ah. Камінчик, я підбитий! Я надто гарний, щоб помирати! Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Гей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. <рес> якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Що? <рес> Ті алки не були особливими. Він відчуває справжній біль. <ривіт> Бачу, він такий засмучений. <ривіт> а мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені? На нулькоману ліцок. <ривіт> Колекціонер зв'язався з маніяком? Не бійтесь. Я маю Ти, Почекай! Кроси мовчать, коли говоримо. Ми конверс росиніте.